Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Ви чуєте дзвін. Сьогодні пам'ять трагічна в нашому селі. На цьому місці було спалено, розстріляно, вірніше, а потім спалено сто сімдесят одна людина, жителів нашого села і других населених пунктів. За що ж їх так знищили? Напередодні партизани, а це було дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це день, трагі-, трагічний день. А напередодні партизани вбили німця. І за одного вбитого німця знищують сто сімдесят чоловік мирних жителів. дев'ятнадцятого березня село було окружене. Е, кажуть німцями, но по другим сведенням то були мадяри. Е, житель нашого села їхню мову знає, бо прожив у Львові близько п'ятдесяти-сімдесяти років, а й помер недавно в дев'яносторічному віці. І робив на заводі «Електрон». До речі, він комуніст, він не міг придумати другого. Мову він знав польську, мадярську, словацьку, чешську. І він утверждає, що то були мадяри в окруженні. <clears throat> Ну не в цьому суть. Суть в тому, що ось на цьому місці зігнали людей, а тут клуня була. Тут були коморі. В клуню зігнали людей під тим проводом, що будуть збори. сто сімдесят один чоловік було розстріляно, далі облито бензином і спалено. Акцію проводили, карательну акцію, місцеві поліцаї, також загін роменської поліції і Прилуччини. Серед поліцаїв, які були схвачені в шістдесятому році розстріляні, були такі, як Казімір, Якименко, Батюта, Песиголовець, Федчун і Шевченко. Вони детально розказували, де стояли, в якому місці. А коли люди вискакували і добивали з кулеметів.
До дев'ятнадцятого березня сорок третього року ніяких звірств не було. Це була спланована акція партизанів, судя по всьому, щоб оставити такий трагічний слід. Перед цим було також спалено у Срібному, Срібнянський район, Чернігівська область. шістсот жителів села було спалено у школі. В кожному населеному пункті були свої, як кажуть, очі і уші серед партизан. Партизанський загін знаходився на території Полтавщини у лісі Лаптурі, але вони фактично нічого не робили. Так як, якби щось-небудь робили, їх би розстріляли в один міг, їх би знищили б, як стерли з лиця землі. Судя по всьому, був якийсь договорняк. Також у нашому селі були воєннослужащі Червоної армії, які після окруження під Лохвицею, значить, армію Карпеносу там розбили, шістсот чоловік, шістсот тисяч чоловік в котел попало. І були у нашому селі, значить, росіяни, узбеки, і вони собі спокійно жили, пристали, як кажуть, у приймі, і їх ніхто не чіпав. А трагедію затронула тільки один куток нашого села. Німці строго виконували свій план. сто сімдесят одна людина за одного цивільного. Більше вони із трьохтисячного населення нашого села нікого не тронули. Отака історія звірств. Да, навіть ось вспоминає бивша дирек-, директор школи Горобіївської середньої школи Мостова Євдокія. Був випадок такий. Начальник срібнянської поліції Трохим Іванович Савченко Чорний віддав доноси їй на руки і сказав: ось які ваші срібняни, як вони строчать на активістів і комуністів доноси. Дав їй у руки ці папери і сказав, щоб вона їх знищила. двадцятого травня сорок четвертого року був складений акт список загублених, з убитих. Головуючий був Бойко Полікарп Євстратович. І там Чітко винесено, що було убито і потім спалено рівно сто сімдесят одна людина. Перший у списку за царині Іван, другий Дзюба Петро Михайлович і так далі по списку. Останній сто сімдесят перший це Туренко Микола Григорович. Зараз йде дощ, рідко коли така погода буває. Не рідко така була, була погода дев'ятнадцятого березня. Як не дощ, так сніг, погода. І природа плаче за убієнними.